Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Сьогодні поговоримо про волонтерство. Під час війни в Україні воно набуло нечуваних масштабів. Здається, немає людини, яка б так чи інакше не була залучена у допомозі армії, біженцям, лікарням або тим, хто сам про себе не може подбати. Українці не тільки активно перераховують кошти на рахунки благодійних фондів, але й створюють волонтерські організації. Тож, як підтримувати волонтерський рух, поговоримо сьогодні під час ефіру. Знайомтеся із моїм гостем. Поруч зі мною керівник проєкту Ради Європи «Зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень в Україні» Володимир Кибало. Вітаю вас, пане Володимире. Рада познайомитися.
Вітаю.
Ви знаєте, протягом останнього часу на Закарпаття приїздить чимало відомих громадських діячів та й лідерів суспільної думки з метою поділитися досвідом і знаннями із краянами. Чи й ви у нашій області перебуваєте також із такою ціллю?
Ми перебуваємо на Закарпатті, зокрема відвідуємо і співпрацюємо з органом місцевого самоврядування, щоб допомогти впроваджувати ефективні механізми та практики взаємодії з жителями, залучення жителів громадськості до управління містом, громадою, до формування міських політик та вирішення місцевих справ.
Угу. Тобто ви певним, певним чином будете ділитися, звісно ж, досвідом у територіальних громадах Закарпаття.
Звичайно, так.
Зрозуміло. А проєкт, яким ви керуєте, я ще раз для глядачів озвучу його назву «Зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень в Україні», націлений на те, щоб зміцнити громадську участь в Україні. Розкажіть, будь ласка, детальніше про завдання, які передбачені цим проєктом, котрі з них уже вдалося вирішити і, напевно ж, уже є певні результати, які станом на сьогодні можна озвучити.
Україна є державою-членом Ради Європи, до якої входить сорок шість країн, окрім на європейському континенті, окрім Росії та Білорусі. І завдання цієї організації – допомагати своїм членам, країнам впроваджувати стандарти у сфері демократії, прав людини та верховенства права. І в рамках впровадження плану дій Ради Європи для України, Офіс Ради України, який, Ради Європи в Україні, який знаходиться в Києві, впроваджує низку проєктів в різних цих трьох сферах. Зокрема, наш проєкт, який стосується громадської участі або демократії участі. Тобто, досвід успішних європейських міст говорить про те, що неможливо досягти високої якості життя, розвитку, якщо жителі, громадськість, громадськість не має можливостей або влада не залучає їх до управління містом, до формування тих рішень, які будуть базуватися на основі їхніх інтересів та потреб. Якраз наш проект допомагає органам влади різних рівнів, як на національному, так на регіональному, так і на місцевому рівні, формувати ті рішення, ті політики, ті політики, які справді будуть базуватися на інтересах своїх громад. Ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування по всій Україні і зараз реагуємо на ті важливі виклики, які стоять перед громадами, перед регіонами. Це, зокрема, і як правильно або як краще інтегрувати освітній, адаптувати освітній процес до потреб та умов інтересів внутрішньо переміщених осіб, дітей, батьків, вчителів. Зокрема, такий процес, учасницький процес адаптації регіональної політики ми успішно провели, до прикладу, у Львівській області у співпраці з Львівською обласною радою.
Угу. Читала вчора якраз про це, що вам саме на Львівщині вдалося дуже добре а, попрацювати, і там є хороші результати.
Крім того, ми допомагаємо громадам впроваджувати такі консультаційні процеси з громадою в, в контексті перейменування вулиць, в контексті також вирішення нагальних проблем, які зараз стоять перед, перед містами, зокрема.
Угу.
Ну і окремо ми співпрацюємо і допомагаємо волонтерам зміцнювати свої спроможності, знання, навики щодо важливих процесів, щодо важливих питань в сфері волонтерської діяльності, зокрема в сфері гуманітарної допомоги.
Угу. Пане Володимире, чи вдалося вам повністю адаптувати ваш проєкт до ем, цих умов, в яких ми зараз живемо, до, до війни, чи все ж е, є певні завдання, певні заходи, які ви були змушені відтермінувати?
Дякуємо, дякую за питання. Справді, нам вдалося адаптувати проект до тих умов, які зараз ми стикнулися, до тих викликів, ну, тією мірою, як ми змогли, зокрема в контексті безпекових аспектів політики організації щодо неможливості впровадження таких наживо заходів, офлайнових заходів, що зазвичай ми робимо в контексті своєї діяльності, тому що в дистанційному форматі дуже важко ефективно залучати та співпрацювати з партнерами.
Угу.
Проте завдяки нашій, нашим методикам, нашій роботі нам вдається реалізовувати наші плани, наші цілі, і ми дуже радіємо, коли наші партнери, це органи місцевого самоврядування, справді відкриті до демократичних інновацій, до впровадження тих ініціатив, які якраз пропонує Офіс Ради Європи в Україні.
Угу.
На початку нашої розмови я анонсувала нашим глядачам, що будемо говорити сьогодні про волонтерство. От, власне, перше запитання до вас. Як у вашому, яку роль у вашому проєкті займає тема волонтерства?
Волонтери поруч зі Збройними силами України допомагають боронити нашу державу. Вони допомагають органам влади на всіх рівнях вирішувати проблеми та
Виклики, так.
найбільші такі виклики, які зараз стоять перед Україною та перед громадами. Крім того, волонтери є складовою, важливою складовою активного і міцного громадянського суспільства, яке сформувалося в Україні, зокрема, з часів Євромайдану. І саме це громадянське суспільство допомагає і є підвалиною всіх демократичних процесів, розвитку демократії в Україні, реформ і виконує свою роль в контексті нагляду та підзвітності за діяльності органів влади. І ми якраз зараз в умовах воєнного стану, в умовах війни допомагаємо волонтерам, допомагаємо представникам громадських організацій, благодійних фондів зміцнювати свої, свою інституційну спроможність, потенціал, навики, компетенції щодо впровадження своїх волонтерських та громадських ініціатив.
Угу.
Зокрема, в межах нашого проекту ми впроваджуємо навчальні та тренінгові заходи, це є Академія волонтерських та громадських ініціатив, надаємо менторську підтримку волонтерам та громадським організаціям, тобто надаємо також і правову підтримку та щодо різних питань.
Угу.
Ті теми, які зараз на часі стосуються волонтерської діяльності, це і в першу чергу і прозорість діяльності волонтерських спільнот, громадських організацій, їхня підзвітність, вміння працювати з донорами, взаємодіяти та комунікувати з владою та в цілому між собою і з усіма зацікавленими сторонами. І крім того, зараз, коли ми бачимо наступний черговий виклик, коли волонтерський рух в Україні або волонтерська активність дещо може йти на спад, то ми хочемо допомогти органам місцевого самоврядування це, цю, цей волонтерський рух підтримати, дати ще більший поштовх, щоб на довгі роки, в середньо- та довгостроковій перспективі рівень та культура волонтерства постійно підвищувалася так, як це є в розвинутих демократичних країнах.
Угу. Пане Володимире, не так давно добрі і безкорисливі справи в Україні сприймалися за дивину. Як ви вже, до речі, зазначили, відповідаючи на моє попереднє запитання, переломним став дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в Україні відбувся другий Майдан. Саме тоді, на мою думку, волонтерство у нашій державі ожило, почало дуже розвиватися. Які зміни ви помічаєте за вісім років і які тенденції спостерігаєте у цьому секторі?
Справді, волонтерська діяльність і в цілому волонтерство набуває все більшого престижу серед людей. Це дуже важливо, що брати один з одного приклад, тому що кожен хоче допомогти, кожен хоче внести свій внесок у оборону нашої держави, у перемогу, у наближення Дня перемоги, у також вирішення тих викликів і проблем, які десь стоять зараз перед Україною, перед нашими громадами.
У перемогу?
Тому досвід волонтерства, він допомагає людям ставати більш відповідальнішими членами суспільства, також дає їм можливість зрозуміти, що може вирішити зараз держава, органи місцевого самоврядування, що не може, і, власне, як можна допомогти внести свій внесок. І в кінцевому результаті також люди стають більш відповідальними учасниками суспільно-політичних процесів, тобто більш відповідальніше ставляться до виборів, а також стають більш активнішими членами територіальних громад.
Угу.
Тому це, я вважаю, дуже позитивним, позитивною тенденцією в Україні.
Угу. Абсолютно з вами згідна. Повертаємося до тих реалій, які, які зараз маємо. Вісім місяців в Україні триває повномасштабна війна, і мені здається, навіть такі найактивніші волонтери, вони вже втомилися, вони вже перегоріли. Ну, бо на одному ентузіазмі працювати довгий час важко, особливо якщо в тебе є сім'я, є діти, потрібно ще десь додатково заробляти кошти. На вашу думку, чи повинна держава а, якось законодавчо урегулю-, урегулювати питання професійного волонтерства? Бо, на мо-, на мій погляд, тоді б вона могла скеровувати волонтерські ініціативи туди, де, власне, вони потрібні. Чи а, насправді професійне і оплачуване волонтерство – це вже апріорі не волонтерство, це вже робота?
Найперше, я вважаю, що ні держава, ні органи влади, органи місцевого самоврядування не можуть очолювати волонтерство як таке, волонтерські рухи, а допомагати створювати сприятливі умови для розвитку, якісного і професійного розвитку волонтерства. І, зокрема, міські цільові, міська цільова програма розвитку волонтерства, яка впроваджується в багатьох уже громадах України за нашої підтримки, за підтримки проєкту Ради Європи, якраз допомагає створити такі умови для розвитку волонтерської діяльності на рівні громад.
Угу.
Що потрібно, що ця програма може і давати для людей? По-перше, кожен з нас в тій чи іншій мірі є волонтерами зараз в Україні, ми навіть можемо не замислюватися над цим.
Звичайно, звичайно.
І коли у вас є ідея допомогти, бажання допомогти, як вам дізнатися про ті можливості, де ви можете допомогти, чи вам потрібно працювати незалежно, зареєструвати себе офіційно як волонтер, чи долучитися вже до наявних волонтерських рухів, проєктів чи громадських організацій, чи, можливо, зареєструвати свою громадську організацію, благодійний фонд. Крім того, вам потрібні навички, знання проєктного менеджменту, роботи з донорами, з грантами, підзвітності, прозорості вашої діяльності, бо зараз в основі волонтерської діяльності лежить довіра. Довіра до вашої діяльності. Тому допомогти вирішити ці всі запитання, відповісти на ці запитання якраз може, можуть органи місцевого самоврядування, самі громадські організації, також міжнародні організації, якщо будуть впроваджувати певні заходи в рамках міської цільової програми.
Ви знаєте, волонтерський рух часто перебирає на себе функції держави. І в деяких ситуаціях держава ніби розслабляється, тому що знає, що хтось замість неї вирішить ту чи іншу проблему. Мені здається, що це, напевно, чи не один мінус волонтерства, який може мати негативні наслідки. Як думаєте ви?
Волонтери зараз в Україні відіграють дуже важливу роль у вирішенні питань, у вирішенні допомозі, зокрема, виконання функцій держави, тому що ми зараз живемо в період війни, в період кризи, і я вважаю, що партнерство органів влади та волонтерів є зараз ключовим.
Угу.
Тому завданням ми також і розвивати взаємовідносини, залучення та комунікацію між органами влади та волонтерами, щоб, по-перше, вони були вмотивовані надалі ставати волонтерами, допомагати в різних напрямках, зокрема, не тільки в секторі військової волонтер, військового волонтерства, в сфері екології, соціальної сфері, урбаністики та інших напрямках. Тому, справді, функції держави, повноваження органів місцевого самоврядування ми не можемо, як волонтери, перенабирати за себе, на себе, але ми можемо допомогти краще і більш ефективніше виконувати ці функції, працювати в тандемі може.
Угу. Працювати в тандемі, скажімо так. Угу. А, пане Володимире, ви знаєте, за останній час в Україні вже така вибудувалася волонтерська система, де є мастодонти, великі фонди, які збирають кошти і займаються благодійними справами в різних сферах. А зараз, в час повномасштабної війни, виникли такі маленькі, дрібненькі нові волонтерські організації. Хто із них зараз має, на ваш погляд, більшу довіру і куди нести кошти, аби вони були швидше спрямовані на вирішення тієї чи іншої проблеми?
По-перше, я вважаю, що як і великі організації, так і малі відіграють однакову роль у нашому волонтерському русі і діяльності.
Угу.
По-друге, Я думаю, що відповідь на ваше запитання є слово «довіра». Тобто, якщо ми довіряємо цій громадській організації, цьому волонтеру, то ми тоді будемо нести донат, будемо підтримувати, допомагати. Як цю довіру збудувати, як її зміцнити? Ваша діяльність має бути відкритою, прозорою і підзвітною, зокрема і публічною.
Угу. Угу.
Тому тоді у вас, скажімо, запитань не буде щодо співпраці чи не співпраці з цією громадською організацією. Тому якраз і завдання нашого проекту, серед іншого, це допомогти волонтерам, громадським організаціям, благодійному фонду, благодійним фондам вести свою діяльність так, щоб не виникало жодних запитань в контексті підзвітності, прозорості, публічності, використання цих, цієї допомоги, цих коштів і в цілому діяльності, ну і ефективності їхньої роботи в цілому.
Пане Володимире, український волонтерський рух самі ж українці називають унікальним. Чи поділяєте ви таку думку, якщо можна коротко на останок нашої розмови?
Поділяю. В Україні, у нас кожен в Україні волонтер чи волонтерка, і насправді наш досвід волонтерської діяльності ще інші держави будуть брати собі за приклад, вивчати, це, це так є.
В чому його унікальність? Угу.
І унікальність нашої волонтерської роботи, волонтерського руху полягає в тому, що волонтери дають поштовх, давали поштовх до зміцнення та розвитку громадянського суспільства, його ролі у розвитку демократії в Україні, захисту прав людини та верховенства права. Тому без волонтерів у нас немає активного громадянського суспільства, і ми не можемо досягти високих демократичних стандартів. Тому потрібно підтримувати волонтерів.
Ну і резюмуючи нашу сьогоднішню зустріч, підіб'ємо підсумки. Також цікава ваша думка, яким ви бачите розвиток волонтерського руху в Україні після нашої перемоги.
Потрібно спрямувати цю всю волонтерську активність, ентузіазм та роботу на відбудову та реконструкцію наших громад, наших регіонів, які постраждали від війни, тому що справді буде дуже багато проблем та роботи у різних сферах. Це і відбудови наших громадських просторів, відбудови громад, це і надання соціальних послуг, це і екологія, урбаністика.
Угу.
Є дуже багато сфер, де потрібна допомога нашим органам влади, органам місцевого самоврядування. І якраз за період війни волонтери, вони здобувають колосальний досвід, колосальну експертизу, і кожен в своєму відповідному секторі, де він відчуває, що він може допомогти якнайкраще, потрібен нашій країні, потрібен нашим громадам.
Ну що ж, мені залишається тільки подякувати вам за таку пізнавальну і цікаву розмову. Спасибі, що ви знайшли сьогодні час завітати до нашої студії. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, ну і плідного перебування на Закарпатті.
Дякую.
Спасибі, що завітали.
Побачення.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Вкотре і вже традиційно прошу вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті і наближуємо нашу спільну перемогу. Вона неодмінно настане. Бережіть себе, побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить.